А це Ілір Краснічі, напевне, людина, яку можна назвати головною втратою Колоса на старті сезону, бо майже в усіх матчах перших п'яти турів тандем центральних захисників складали саме Ілір Краснічі та Едуард Козик. В попередньому турі Краснічі через ушкодження, а Краснічі, до речі, їх два. У Колосі є ще й е, інший однофамілець Іліра, Альбін Краснічі. Через це пошкодження у попередньому турі утворилася зв'язка Микита Бурда, Едуард Козик. Отже, Павло Посохов, шоуранер <laughs> цього матчу з боку команди господарів, зараз закликає глядачів зустрічати потенційних і реальних героїв. Я нагадаю, що це другий матч сьогоднішньої програми сьомого туру о вісімнадцятій нуль нуль. Ще чекаємо на трансляцію зі Львова, з арени Львів. Матч між Рухом та Шахтарем. Як і куди треба бігти. Калюжний в центрі є, в нього простір, Калюжний просувається лівою шульгою. Є Іван Калюжний! Всі знають, як він може це робити. Я скажу, що зараз був дуже неприємний удар для Івана Пахолюка. І навіть така, такі легкі флюїди невпевненості були в цій дії голкіпера Колоса. І треба відзначати Едуарда Козика, який догравав епізод. Зараз дуже непогано грав дотик від Калітвінцева і хороша передача, яку віддавав Денис Антюх. І треба відзначити якісну гру центру захисту у Колоса, але Крупський вже підбирає цей м'яч. Крупський лівою ногою наважився на удар. Ілля Крупський, ну не його ця нога. Ця все ж таки більше для, точно не для ударів по воротах. Дуже здорово тут розіграли цей м'яч Калітвінцев та Антюх. І удар Калюжного лівою! Фух! Дуже схожа ця ситуація була на вчорашній м'яч, який забив Пабло Альварес київському «Динамо». Ось будь-який мінімальний рикошет і бути халепі. Уявляєте собі, якщо б зараз Микита Бурда якось трішечки щільніше вклався до м'яча. На Гусола. І ось тут є ця потенційна перевага. Гусол! Хитає він Іллю Крупського. Трішечки звалився м'яч з ноги, розуміє, це Артем Гусол. А вочевидь робить ставку зараз тренерський штаб Колоса на цього хлопця після того, як був проданий у Полісся Владислав Велет. Подивимося на крос лівою ногою. Непогано дуже. Є момент Олефіренка! Олефіренко б'є в ближній кут. Супроводжує цей м'яч Данило Варакута, чудово розуміючи, що в підсумковому протоколі в рядочок удари в площину цей не потрапить.
Гусол демонструє ще одну свою чесноту, вміє не тільки зміщуватися в центр з ударом, має ще й опцію Б. Оу, тут Руслан Ротань, Олексій Антонов, Сергій Кравченко. Кутовий, подача. Небезпечно зараз. Шабанов? Ні. Це не те, що думає Іван Калюжний, на що сподівається. Здається, що Олександр Шандор фіксує порушення правил саме з боку Артема Шабанова у боротьбі проти Артема Гусела. Так, Гусел ставить ногу, щоб зіграти потім в м'яч. Шабанов не встигає якось його прострикнути. І... Ой, іде передивлятися цей момент. Передивлятися Олександр Шандор. Ні, не йде. Все ж таки не йде. Калюжний була можливість віддати іншу передачу, але віддав тоненько на Айтодо. Ще один удар від нігерійця, ще один сейв від Пахалюка. Да, ось до чого призводять ці ігри на воді. Там трішечки раніше просилася передача ліворуч на Рашицю. Була, вже немає. Фінт Зідана від Рашиці. Я зараз вже називаю це фінтом Хоакіна Сіфуентеса. Хороша контратака від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Під себе прибирає Антюх. Антюх є можливість віддавати м'яч. Вирішив він віддавати його не ліворуч. Не ліворуч на Івана Литвиненка, а на його колегу з амплуа Владислава Калітвінцева. Калітвінцеву треба було тут атакувати не пріоритетною правою ногою. Результат ви всі бачили. Десятий удар по воротах Івана Пахалюка сьогодні від футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гагнідзе. Гагнідзе відчув якимось шостим почуттям, що є там хороша передача. Дуже зараз хороша передача, яка атака була зараз від футболістів Колоса. Спочатку Понедільник віддав на Тоненького, туди на Гагнідзе, потім Гагнідзе вже віддавав на Климчука. І що? Знову тут прилетів е, Бетменом з літерою Бетменом, з літерою Б е, Євген Павлюк. Чи може Суперменом з літерою С? Так, дуже чітко, дуже чисто грає в м'яч в цій ситуації Євген Павлюк. Рашиця, Рашиця! Під себе прибрав! Стрибають під м'яч футболісти Колоса. Одразу три футболісти Колоса це робили зараз. Не дозволили вони Пахолюку увійти в гру. Має бути вдячний зараз воротар ковалівців за такі дії своїх партнерів. Пас в центр на Калюжного. Калюжний розрулює ситуацію, грає на Мартинюка. Мартинюк знову на Рашицю, показує... А, ні, це був не він, це був Калітвінцев. Рашиця ось зараз м'ячем. Рашиця передача в центр. Є момент! Для Дениса Антюха один нуль.
Ось так реалізували більшість на лівому фланзі футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже обережний крос від Ерміра Рашиці. Ель Ермір, як написано на одному з банерів. І в мене таке враження, що цього гола не було б, якщо б не послизнувся в останній момент хтось з футболістів Колоса. Давайте дивитися повтор, бо, ну, чесно кажучи, ця зона, з неї дуже часто забивають в нашому чемпіонаті. Уникає, так, уникає положення поза грою зараз Рашиця. М'яка передача і вибігає з-за спини Андрія Цурікова, який послизнувся в цьому моменті. Валерій Бондаренко, капітан. Бондаренкові місце знаходилося майже завжди. В цьому сезоні Валерій та майже не грає. Три хвилини проти Вереса в попередньому турі. Передача в центр на Понедільника. Іван Литвиненко зачищає цей крос. Рвучко зараз е, пішов на м'яч Понедільник. Правою ногою швидою віддає на Третьякова. Третьяков вмикається. Третьяков. Дуже непогана передача! Не встигає. Може, там пів метри не вистачило в цій ситуації у Євусі. Ідея була класна від Макса Третьякова. Можливо, трішечки з виконанням тут е, не зрослося. Дивіться ще раз. Висока лінія захисту від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять відкривається в цю зону між двома центральними захисниками Оєвесі. На Третьякова знову ж таки. І ось такий удар по воротах. Варакута на місці. І, здається, треба привітати Колос з першим ударом в площину воріт суперника. Але спершу треба пережити ось цей кутовий. Зараз трішечки неузгоджено зіграли Едуард Козик та Іван Пахалюк. І, можливо, навіть це реакція або наслідок такого трішки нервового стану центрального захисника. Ми бачимо, що Едуард сьогодні, ну, a little bit не в собі. Ще одна подача, і це дежавю. Це дежавю, бо ну, таке враження, що просто відмотали на десять секунд назад і знову нам показують цей момент. Знову передача в ту саму точку. Салабай, ну так, не настільки, що було небезпечно, але перший він на м'ячі. Удар Еліса Телеса. Ну, якщо удар з двадцяти п'яти метрів, це є той засіб, яким зараз хочуть скористатися футболісти Колоса, то недостатньо якось надійно, як на мене.
Туга на обличчі Руслана Костишина. Та зрозуміло, що буде заміна у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який може не бути в такій ситуації. Ось він, момент істини. Подача! Ох, який потенційно сейф у виконанні Данила Варакути. І робить він жест, який називає жестом Максі, Максима Таловєрова. З великою ймовірністю наступний удар по м'ячу стане останнім в цьому матчі. Так і є. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять робить суттєвий крок до не просто зони Єврокубків, до медальної зони в цьому сезоні. Не всі, чесно скажу, очікували, що команда отак одразу почне претендувати на такі високі позиції. Денис Антюх забив цей єдиний м'яч після передачі Арміра Рашиці. Колос не забиває другий матч поспіль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять за останні чотири матчі пропустив лише один гол від Шахтаря з пенальті. З гри команда не пропускає дуже і дуже давно.